Всім привіт! Хочу кожен раз говорити про хороше і таку гарну картинку, але знімаю їжу, вогонь і про хороше. От гріхів мене не пускають до раю, відкриваю Фейсбук, соціальні мережі. Українці у Ірландії обурені, засмучені, бо скоротили програму допомоги до 30 днів. Ну, перше житло. 30 днів тільки вас утримує держава. Я вже, звичайно, що повинна за це не переживати, але я переживаю. Бо мені шкода, я читаю, що пишуть ірландці. Перед цим я читала по РП-програмі, попросив хлопець кімнату, і що йому писали ірландці. Я заскрініла, в Телеграм я скинула, тут я просто вирішила про це не говорити. Як нас сварять, які на нас злі ірландці. І українці, оце ж нормально, бо ви 3 роки отримували від Ірландії допомогу і сиділи на РП-програмі і не працювали. І це я зараз от вам не дорікаю. Я на вашому боці, бо я ірландцям пишу ні, і я працюю, і багато працюю, і вас захищаю. Буду вас захищати, що б ви не робили. От така я безсоромна людина. От саме так. Безсоромно, будемо брехати, щоб вас захистити. Але, ну, мене дивує ще позиція людей, які всі ці шняги отримували, і РП-програми, і зібрали перший капітал. До речі, я вважаю, що це єдиний вихід для того, щоб тут стати на ноги. І які зараз дорікають людям, які в Україні там приїхали декілька місяців, і вони дорікають, а що вони там те не зробили і все. Ну, ви ж користувались 3 роки, і іншим дайте змогу.